Це одна з найкоротших наших зйомок. Мінометники сто двадцять шостої бригади стріляють у бік окупантів, швидко ховають зброю і переміщуються в укриття.
Якщо хорошо відпрацював, то одразу відповідь іде. Саме страшне — це F P V-дрони, це взагалі, ну, тільки спалять поз- позицію, то одразу.
Росіян у приціл мінометники не бачать, вони працюють із цифрами, які надає розвідка.
Ворог постійно намагається зробити переправи, переправлятися на остров, намагається його контролювати. Основною нашою функцією є це порушити їхні логістичні шляхи, дати їм можливості робити ротації, довозити боєприпаси.
Тільки десь щось, якісь у них там починаються двіж, <laughs> то ми одразу туди відпрацьовуємо. Тільки десь лодка в- видвигається, то теж відпрацьовуємо. Буває таке, що і не спиш.
Окупанти не шкодують ані заліза, ані мін, часто б'ють по цивільних. Наші працюють максимально точно, економлять кожен снаряд.
Вони на протязі всієї війни по чуть-чуть, по чуть-чуть і надходили. Десь там, скажімо, сэкономили чуть-чуть, они оставались в какой-то критической ситуации, вже їх использовали. В цьому місяці відчули, да, що більше снарядів у нас. Так, завжди їх не вистачає.
Снаряди переважно західні, міномети українські, хоча мало один часів Другої світової. Обидва бійці захищали Миколаїв і прикривали вогнем піхоту під час наступу на Херсон. Плотнік до того вже мав досвід АТО. На цій позиції він дев'ять місяців без ротації, а це нелегко. Тому мобілізація вважає потрібна та найкраще поповнення вмотивоване, переконаний Кольт.
Людина повинна хотіти займатися цією справою, тобто захищати свою країну. Тоді буде від цього толк. Більше залежить від качества. Краще буде, нехай там десять чоловік підрозділів, але це будуть люди, з якими можна працювати, які будуть хотіти працювати.
Він сам колишній опер, пішов на фронт добровольцем, попри бронь. Каже, нині намагається не думати, коли на тому боці скінчаться усі росіяни.
Я ніколи не рахував там більше їх і менше. Я розумію, що мені це потрібно робити. Да? Буде їх більше, я все одно буду займатися, скажімо, своєю справою. Да? Все одно ми будемо захищати там свою країну, свою територіальну цілісність.
Коли обстріли стихли, треба виїжджати.
Кого видно?
Водій жене, щоби не засік дрон, та треба зважати і на протипіхотні пелюстки, якими щедро берег закидають росіяни.
Катаемся ночь. Ніяк не побачите. Только выходите, впереди идти, посветите и откидать их в стороны. Я, ну, одним колесом снимал сразу по два штуки. Разрывается, и пытаемся тогда уходить уже на, на дисках. А если остановился на месте, все, они, они знают, где они раскидают их, они слышат вот этот вот хлопок. И сразу туда прилетает смотреть, что там.
Він на фронті з чотирнадцятого, раніше був командиром гармати, працювати було нелегко і тоді, та нині свої особливості.
Намного сложнее. Столько не летало, как мухи, можно сказать.
Они стараются, когда видят Более-менее целый дом с целой крышей или целый гараж, какое-то целое просто строение, они становятся сразу разбивать крышу, чтобы там нельзя было никому укрыться.
Навколо розбиті села, росіяни із тими, хто лишився на правому березі, не церемоняться. З Херсонської області Ольга Чайко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Богдана – це вже легендарна самохідна артилерійська установка. Свого часу вона була створена у вісімнадцятому році, але на початку повномасштабки її мали б знищити, аби вона не дісталася ворогу. Однак у середині літа двадцять другого саме Богдана допомагала звільняти острів Зміїний і знищувала там росіян, а тепер окупанта палить тут, на Донеччині. Натівський сто п'ятдесят п'ятий калібр за лічені секунди відправляється на ворога. Артилеристи нацгвардійці випалюють окупанта на Покровщині. Дістають його, навіть якщо він на відстані півсотні кілометрів.
сімдесят чотири. Тихий.
Тихий командир Богдан. Його псевдо Тихий, але від роботи його розрахунку росіянам тут зовсім не тихо.
Ну, на такі дальні гармати. Вчора танк працювали, велике скупчення. Теж працюємо по ним. Там, ну, зупинились вони, теж відпрацьовуємо по ним.
Ага.
Ну, по всьому, по всьому ворожому.
Нині більшість снарядів з Богдани летить саме на ворожу живу силу. Штурмують постійно і прикривати нашу піхоту теж треба постійно.
Б'є точно, перший пристрілочний, а другий вже лягає в ціль.
Через чергову наземну атаку нам навіть доводиться зупиняти інтерв'ю з бійцями.
Нещодавно з тилу. Е...
Я понял, хорошо.
До бою, працюйте тоді.
Як єдиний механізм, кожен з бійців швидко береться за свою справу. Один вводить координати, інший готує снаряди, хтось порох подає. Від їхньої злагодженості залежить зараз життя наших бійців на нулі.
Гармата!
Ми знищуємо піхоту від кількості чотирьох-десяти чоловік, яка йде штурмувати наших піхотинців. Якщо ми вражаємо ціль, піхота далі йде, до, знищує ворога і Потім виходить, що зачистка пройшла і, значить, ціль уражена.
Більшість бійців у новоствореній окремій артилерійській бригаді Нацгвардії мобілізовані. До війська жодного відношення ніколи не мали. Але й ховатися від повісток теж ці бійці не збиралися. Не приховують, спочатку було страшно, попереду невідомість. Але фронт без людей сам себе не втримає.
Всі повинні йти сюди, бо дуже не вистачає людей. І не всі будуть воювати, не всі будуть напередку. Просто банально не вистачає всіх водіїв, кухарів, такелажників, всіх професій не вистачає.
Сергій в цивільному житті був водієм і тут цією справою теж займається. Паралельно допомагає і побратимам.
Ну, зараз дуже багато їх крил, ну, тобто безпілотників. Це в основному м, орлани, ланцети. І, тобто, коли є маскування, і, то важче нас знайти. Ну, тобто, це для нас безпечніше.
Тим більше для ворога Богдана ласа ціль. Росіяни ладні на все, аби помститися за свою поразку на острові Зміїний.
Одразу прийшло на Богдану. Це, це да, було теж типу, на Богдану. Ого. Ні, машина хороша, не спорю. По ходовці теж вообще ляля, нічого такого. Пушка замечательна. Есть некоторые нюансы, мало, ну, не смертельно.
Нині Україна щомісяця виробляє до двадцяти таких самохідних артилерійських установок. Ними поступово насичують бригади. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.